Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося культовий фільм для школярок дев'яностих років, а, а саме фільм про Spice Girls, Spice World чи Світ Spice Girls, що вийшов на великий екран у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Режисером цього фільму був Боб Спірс, телевізійний режисер, ще відомий за британським сіткомом Absolutely Fabulous. Він знімав перші три сезони повністю, а потім так ще трошки. І, до речі, ми згадували цей сітком у минулому епізоді, тому що одна з головних героїнь грає тепер бабусю Венздей. Здавалось би, цей фільм не має жодної художньої цінності, взагалі навіщо про нього згадувати? Він став одним із посміховиськ у кінематографі. Його десь років десять-п'ятнадцять тому британська публіка визнала найгіршим фільмом усіх часів. І навіть нібито автобус Spice, що був розфарбований у флаг Великої Британії, знайшли десь на звалищі у Глостерширі, де він загнивав. Але насправді не все так погано. З автобусом, зокрема, я про нього розповім трошки згодом. А щодо самого фільму, він був дійсно культовим для а, дівчат мого покоління. Я була фанаткою Spice Girls і тому а, нещодавно вирішила передивитися цей фільм, була приємно вражена, тому що насправді тут немає якихось застарілих жартів. А, цей фільм має вже відтінок ретро-шарму завдяки декораціям та костюмам, і взагалі він дуже безтурботний, дірський, і він показує дуже класний патріотичний позитив Лондона у період Spice Mania, якою насправді хворів весь світ. П'ятеро учасниць Spice Girls були настільки сповнені індивідуальністю та живою енергією, що сучасні гурти, напевно, можуть їм лише заздрити. Цей фільм, в принципі, можна описати як фільм про п'ять молодих поп-зірок, які борються із правилами музичної індустрії та із жовтою пресою, що хочуть їх просто розшматати. Але насправді це повніший абсурд спроби зняти фільм про Spice Girls. Це фільм, що сповнений кучу, кучі гегів, там дуже багато, до речі, британських відомих акторів. Тут є омажі, тут є музичні виступи, зустріч з прибульцями, особняк з привидами, пародії на якісь бойовики, і це все закінчується кульмінацією, омажем до швидкості з Вікторією Бекхем у головній ролі, коли вона керує цим самим британським автобусом. Саймон Фуллер, менеджер гурту, вважав, що е, якщо ми хочемо робити фільм, ми маємо робити його зараз, адже дівчата були якраз на хвилі успіху. Але він мав власне бачення щодо цього фільму, він вважав, що е, він не має бути занадто артистичним, він не має бути занадто модним, натомість дівчата мають грати самі себе. Він навіть їздив до Лос-Анджелесу, і Дісней запропонували контракт та сценарій, але у сценарії дівчата не були самі собою. Там якби ідея була в тому, що а, там різні дівчата зустрічаються і проходять різні е, перешкоди і стають відомим гуртом, але це не підійшло. Е, підійшов сценарій його сестри Кім Фуллер, яка є авторкою, до речі, і їй дуже подобалася ідея прописувати сценарій, у якому насправді буде незрозуміло, чи це реальність, чи це дійсно з дівчатами трапляється, чи ні. У офіційній книзі до фільму Мелані Бі чи Crazy Spice давала коментар щодо того, що кожна з дівчат мала доволі вагомий вплив на сценарій. Вони розповідали Кім історію власного життя, і вона взяла уривки з кожної з них та поєднала це все воєдино. А треба сказати, що коли став вопрос щодо режисера фільму, роздивлялися кандидатури доволі популярних молодих режисерів, але Фуллеру це не підходило. Він хотів, щоб все було знято просто та швидко, і він звернувся до телевізійного режисера, що знався на найпопулярнішому ситкомі Британії того часу. А сам же режисер казав, що насправді все, що ви бачите на екрані, відбувалося у реальному житті. Дівчата там дійсно такі, як і були. Вони не акторки, вони грали самі себе і зауважували, що взагалі там не проходило репетицій. І я вже згадувала про те, що цей фільм треба було дуже швидко зняти, тому від е, початку до е, прем'єри е, пройшов всього рік. Кім почала писати сценарій у листопаді, а наступного року, дев'яносто сьомого, на Різдво вже була прем'єра. З огляду на вигідні рекламні контракти з Walkers та Pepsi, а також міжнародні інтерв'ю та фотосесії, для дівчат цей фільм був лише одним із пунктів щодо справ на рік.
Ці зйомки почалися дев'ятого червня та закінчилися першого серпня. Фільм знімався менш ніж два місяці, і дівчата найчастіше ставали ще до світанку, а якщо подивитися щоденники того часу, то найчастіше вони лягали після опівночі. Сценаристка фільму згадувала, що коли починався знімальний день, вона приходила до дівчат у їх фургончики, де їм робили зачіски та макіяж, роздавала кілька сторінок сценарію із підкресленими репліками, вони це все проганяли, а потім підходив Боб, режисер фільму, і він починав знімати. Треба було все робити доволі швидко, щоб піймати цю енергію. Ну і, звісно ж, дівчата не могли двадцять дублів одразу робити, вони не акторки. А вже ж імідж Spice Girls сформувався ще задовго до початку зйомок цього фільму. Ще на зарі гурту дівчата, коли вони жили в орендованому будинку в Мейденхеді, стали Емма Бантон Baby Spice, Victoria beckham Posh Spice, розкішною Spice, Мелані Бі Crazy Spice в її анімалістичних патернах та візерунках, Мелані Сі Sporty Spice та особисто улюблена мною Джері Холлівелл, що була ginger. Я особисто завжди відстоювала прерогативу на шкільних виступах, коли ми ставили а, пісні гурту Spice Girls, бути саме ginger. Та ладно, ми всі хотіли бути ginger. Я особисто була чи ginger, чи лисичкою. Але повернемося до дівчат. А, через те, що не було чіткого сюжету і чітко прописаного сценарію, костюми вже ж могли бути різними. І прерогатива, контроль над цими костюмами залишався тим, хто був у фургончиках, тобто художниці по костюмах та а, особисто дівчат зокрема. Кейт Керін стала художницею по костюмах цього фільму. Вона пройшла співбесіду, але вона не дуже знала, хто такі Spice Girls. Справа в тому, що у неї просто нещодавно народилася дитина, і вона була трошки старша за дівчат. Отже, просто не мала змоги слухати популярну нову музику. Натомість вона дуже хотіла цю роботу, хотіла а, працювати, мала а, правильне почуття гумору, і це, здається, саме те, що потрібно було Spice Girls. До речі, костюми Кейт Керін ви також могли бачити, якщо дивилися фільми «Формула п'ятдесят один» дві тисячі першого року Ронні Ю, «Евіта» з Мадонною тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Алана Паркера, «Неглибока могила» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Денні Бойла. Spice Girls були молодими жінками, що диктували тенденції дев'яностих, і фільм показує те, що дівчата пропагували на протязі всієї своєї кар'єри. Ще задовго до того, як Марія Грація Кюрі випустила свою культову футболку з написом «Ми всі маємо бути феміністками», дівчата вже співали про жіночу силу та солідарність, і їх політика і ідеали частіше транслювалися якраз через їх одяг. У кожної з них був власний стиль, він був доволі вагомий, але всі вони одягались по-різному. І якщо вам не подобалося, як одягнена одна дівчина, цілком імовірно, що подобалося, як вдягнена інша. На початку своєї кар'єри у дівчат був гардероб з мас-маркету, з вінтажних речей та речей ручної роботи, що робив його легким для наслідування для підлітків з обмеженим бюджетом. І навіть сукня, сукня Гуччі Вікторії Бекхем була насправді не такою вже шикарною, як нас намагалися переконати, тому що перший варіант цієї сукні, який ми бачимо у кліпі Wannabe, це була насправді копія сукні Джері Холлівелл, яка дуже подобалась Вікторії Бекхем, і вона просто зробила таку ж, але темного кольору, у місцевого кравця за тридцять п'ять доларів там, чи фунтів. А аналогічно, у перші роки гурту одяг Джері Холлівелл складався з речей з місцевого лондонського ринку. Попри наявність менеджера та стилістів, Spice Girls залишалися доволі практичними у формуванні свого гардеробу, і, напевно, саме їх аутентичність визивала не так багато критики, як могло би бути. Наприклад, найчастіше копійована зачіска Мелані Бі із рожками була створена самою співачкою. Вона просто взяла пластикові стаканчики та намотала власне волосся на них. А іншого разу вона взяла свої чоботи Буфало леопардові з червоною підошвою та намалювала там, знову ж таки, літеру Бі на одному з язичків цих чобіт. Але, напевно, найяскравішою темою щодо одягу у цих дівчат був прояв Джері Холлівелл, коли вона з'явилась на одній із премій у, насправді, сукні Гуччі, але яку вона обіграла із сестрою, нашивши на неї два рушники із прапором Великої Британії. До речі, через рік на благодійному аукціоні Сотбіс ця сукня була продана за майже сімдесят дві з половиною тисячі доларів, і вона стала предметом одягу найдорожчим в історії від поп-зірки. Тож дівчата вже самі по собі були персонажками, і тому художниці по костюмах треба було просто посилити образ кожної із них. На першій зустрічі вона сказала дівчатам, що хоче, щоб вони виглядали як чаша з найекзотичнішими та найсоковитішими яскравими фруктами, і їм це сподобалося. До фільму загалом вони купляли речі, ніхто не робив їх на замовлення. І у фільмі, хоча дівчата самі утверджували форму та стиль, все ж ішли на експерименти та були дуже, дуже раді отримувати різні речі на замовлення. Керін згадувала, що для фільму у них було дві вантажівки Виключно для дівчат, для дівчачого одягу, а ще окрема вантажівка для їхнього взуття, тому що ці чоботи Буффало займали доволі багато місця. Окрім того, у них ще була угода із Mark енд Spencer, куди вони могли зайти та просто поповнити свій візок усім необхідним, ну, якщо чогось не вистачало у цих вантажівках. Якщо згадувати найключові сцени з цього фільму, а вже ж першою ми згадаємо сцену з переодяганням дівчат у різних історичних постатей, коли вони скаржаться на стереотипність під час фотозйомки. Ця сцена відбувається під пісню The Lady is a Vamp, і вона стає саундтреком до цього фільму. І якщо прислухатися, то зрозуміло, що ці образи якраз беруться із слів цієї пісні. Наприклад, ginger стає Мерлін Монро, Скері Даяною Росс, також згадуються фільми Бріолін та Ангели Чарлі. Продюсери просто написали список постатей, які можуть там з'явитися, і вже художниця по костюмах та самі дівчата обирали, хто з них буде ким. А ще цікавий факт, що сукня Гуччі, яка згадується в іншій сцені, коли дівчата їдуть в автобусі, і Вікторія Бекхем скаржиться на те, що вона не знає, що одягти, Мелані Сі шуткує через це, каже, що ну дійсно тобі дуже важко вибрати маленьку сукню Гуччі чи маленьку сукню Гуччі, а може сукню Гуччі. А насправді не було ніяких суконь Гуччі. У дві тисячі чотирнадцятому році Керін розповідала, що насправді а через стиль Вікторії, її маленькі сукні-футляри, її просто пошили сукні з різних матеріалів. Там навіть була сукня з тонкої еластичної шкіри ягньонка. Але, не дивлячись на цей факт, просто згадувалося те, що Вікторії дуже класна фігура і їй пасує все, щоб вона не надягла. А, як ми знаємо, згодом сама Вікторія стала модельєркою. А вже ж дуже багато брендів хотіло співпрацювати у цьому фільмі з дівчатами, ну, через їх пік популярності. Але, не дивлячись на це, Емма Бантон, наприклад, все ж таки з'являлась у своїх улюблених Topshop та Blumarine. А ось, наприклад, Мелані Сі використовувала одяг Adidas, який, як казала Керін, просто завалювали їх своїми коробками. А от е, у Джері тут було доволі багато вінтажних речей, які вони, вона так любила. А ще Керін згадувала, що тут е, було взуття від Shelley's London, яке вони робили на замовлення для дівчат по ескізам самої Керін. Але дівчата були не єдиними стильними персонажами цього фільму.
Не можна не згадати менеджера групи Кліфорда, якого грає Річард Грант. Для нього шили спеціальні костюми кольорів дорогоцінного каміння, і йому це дуже подобалося. Він сам по собі модник, і а вже ж він приймав активну участь у цьому всьому. А ще в одному з інтерв'ю дві тисячі сімнадцятого року він казав, що всі костюми з цього фільму залишилися у нього. І хоча навряд чи він влізе в хоч один із них, тим не менш, вони в нього зберігаються на горищі. А ще там була дуже яскрава сцена, коли дівчата, здається, у Римі виступають, і з ними виступають чоловіки. Це була стриптиз-трупа чоловіча, і коли вони повертаються спиною, ми бачимо, що їх костюми з оголеною частиною тіла. А продюсери до останнього не знали про цей, цю ідею художниці по костюмах, а дівчата дізналися про неї аж після першого дубля і дуже з цього реготали. Та поки Spice Mania охоплювала світ, дівчат не виходило жодного синглу, а їм потрібно було тримати свої місця у чартах та також писати пісні для цього нового фільму. Mel C згадувала, що це було якесь безумство, тому що їм потрібно було писати пісні і одночасно зніматися у фільмі. Тому їх студія була пересувною, вона знаходилася прямо на студійному майданчику. І е, певні пісні написалися прямо там. Наприклад, пісня Spice Up Your Life, яку знають фанатки цього гурту, була написана за двадцять чотири години до початку зйомок сцени, у якій ми її чуємо. Якщо по-чесному, фільм не мав вийти на екран, а якщо б і вийшов, то став би суцільним провалом. Його робили неосвічена сценаристка та зірки, що не вміли грати. Але те, що спочатку планувалося як легка пародія, насправді стало цілим блокбастером. Коли сценаристка дописала свій сценарій, він називався «Просто п'ять», він вийшов доволі телевізійним, прямолінійним, про три дні із життя дівчат-зірок. Він дещо нагадував фільм «Вечір важкого дня» із бітлами. Коли вона це все закінчила, вона вирішила, що їм потрібен менеджер, і дуже хотіла, щоб їм став Річард Грант, про якого я вже згадала. Він, в принципі, погодився, але погодився завдяки дитині, яка почула на автовідповідачі повідомлення із запрошенням зніматися у цьому фільмі. Дочка була великою фанаткою, тож у нього не було можливості відмовити. Друзі, актори казали, ну, чи дійсно ти можеш вважати себе актором після такої ролі? Але він не бачив у цьому нічого поганого, тому що це, як він згадував в одному з інтерв'ю, була найфантастичніша та найвеселіша роль, яка до того ж принесла успіх.
До речі, вплив через дітей мали ще на деяких акторів, як згадували дівчата у різних інтерв'ю. І у цьому фільмі загалом ми можемо бачити Хью Лорі, Стівена Фрая, навіть Елтон Джон з'являється у ролі камео. Ну а коли ще у минулому Джеймс Бонд Роджер Мур погодився на роль шефа, тут все взагалі стало зрозуміло. Тодішній менеджер гурту Саймон Фуллер передбачав, що у дев'яносто сьомому році дівчата посядуть перші місця у американських чартах, і так і сталося. А окрім того, вони із своїм фільмом поїхали на прем'єру до Каннського кінофестивалю. Коли розмістили оголошення про фотокол, це стало справжнім божевіллям і подією. А, тоді набережна Круазет завмерла, а потім всі побігли скуповувати квитки на їх прем'єру. Самих дівчат менеджер вирішив презентувати на козирку готелю Мартінес, але для цього було потрібно узгодити це все із інженером як мінімум, тому що цей козирьок мав витримати дівчат. Він сказав, а вже ж, якщо їх буде всього п'ять, це буде добре. І на похмурий кінофестиваль у Каннах з'явилися на човні п'ять дівчаток зі Spice Girls у буйстві фарб із хустинками на кшталт Грейс Келлі. І тоді трапилося справжнє божевілля. Важко повірити, але ці дівчата навіть свою кінокар'єру розпочали на одному з найпрестижніших кінофестивалів світу. А коли прем'єра відбувалася у Лондоні, туди, звісно ж, прийшли також найвідоміші люди, серед яких був принц Чарльз із своїми хлопчиками Гаррі та Вільямом. Фільм Spice World зібрав понад сто мільйонів доларів у світовому прокаті і майже офіційно не вийшов на відеокасети. Справа в тому, що так, як і у фільмі, дівчата розпрощались із своїм менеджером, але це сталося за кілька тижнів до світової прем'єри, і, на жаль, навіть до сьогодення відбуваються якісь там процеси щодо авторських прав на цей фільм. Але е, я думаю, що багато хто з нас, е, якщо ви є фанаткою цієї, цього гурту, мали відеокасету. Я особисто мала вже ж. Але, як ми знаємо, і через рік Джері Холлівелл залишила гурт, і ця четвірка вже була приречена на розпад. Але це сталося трошки пізніше. Але що поробиш, світ змінюється, ми змінюємося, ми дорослішаємо, змінюється все, навіть для автобусу Spice Girls, про який я обіцяла розповісти з самого початку. Цей автобус, до речі, має доволі цікаву біографію. Для фільму він був списаний, він курсував по одному з маршрутів, здається, десь у Англії. А після цього з дві тисячі чотирнадцятого року цей автобус знаходиться у власності одної з гаваней на острові Вайт в Англії. А з дві тисячі дев'ятнадцятого року він був перероблений у неспецифічне житло, яке можна орендувати і, здається, навіть на букінгу. А після остаточного розпаду групи у дві тисячі першому році дівчата зайнялися сольними кар'єрами, і майже кожна з них мала свій успіх у цьому направленні. Майже кожна, бо, повторюсь, Вікторія Бекхем стала модельєром і доволі успішним. Тож все у дівчат добре. А я дякую вам, що залишалися зі мною. Якщо вам подобається цей контент, підписуйтеся, а наступного тижня ми знов роздивимося щось цікавеньке. Бувайте!